Ну що, сезон балконопадів в Одесі оголошую відкритим. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми на Новосельського, 91, де люди провалились крізь балкон оцими днями. Пабліки облетіло відео, як люди просто провалилися реально зі свого балкону на сусідній. Просто тому, що в нас будинки картонні, таке враження. Цим будинкам по 200 років, і при хорошому, нормальному задбанні вони б могли стояти ще стільки. Але вони чомусь не стоять, тому що халатність наших прекрасних провладних людей не знає просто меж. Ідемо читнем, що нам на шльопці написано. Припис, враховуючи, що балкон над вашим нежитловим приміщенням знаходиться вкрай незадовільному технічному стані, з метою попередження нещасного випадку вже стався. Вам категорично забороняється користуватись входом до вищевказаного нежитлового приміщення. Начальник ВВ ЖКС Портофранківський Любов Шилкова. Все робиться вчасно. Вже балкон гахнувся, але тепер заборонено виходити, тому що вкрай незадовільному стані. А де ви були всі ці роки, коли він був ще в нормальному стані, можна було його полагодити для того, щоб не летіло оце, для того, щоб люди, блін, не провалювалися. В нас пів Одеси таких. А в нас чомусь ЖКСи та пофігу, ну дивись на цей будинок. Куски реально відходять. Хто за це повинен відповідати? Департамент архітектури, пані Новікова, ви спихнули взагалі свою відповідальність на людей, які живуть в будинках. Типу, дай пофігу, що ніхто цим не займався, впали ви з балконом разом, значить, ваші це і проблеми. До департаменту благоустрою взагалі, пан Ільїн, шанування вам. Я не знаю, якими словами згадують вас ці люди, які отут живуть, але це просто треш і кошмар. Так що на фоні цієї дірки, яка символізує дірку в нашому серці від болю і жалю, ми переказуємо вітання всім тим чиновникам, які довели наше місто до такого стану, що наражається буквально на небезпеку життя тих людей, які в ньому живуть. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, будьте здорові!